Восьмирічна дівчинка дістала поранень внаслідок чергової атаки на Нікопольщину. Протягом ночі ворог вісім разів вдарив по мирним населеним пунктам району. З градів, ураганів та важкої артилерії окупанти поцілили по Марганецькій та Червоногригорівській громадам.
У Марганці снарядами побито з двадцять приватних будинків та господарчих споруд, автомобілі, газоводи та електромережі. У Червоногригорівській громаді ворог знищив приватний будинок та ще з двадцять будинків понівечив. Також побив з десяток господарських споруд, кілька автомобілів.
Снаряди росіян прилетіли у приватний сектор та побили чимало будинків і територій навколо. Люди потроху оговтуються від важкої ночі.
Дві ракети попали в мою хату. Одна всередину, одна з краю, в этот, розрушена повністю. Для життя взагалі непригодна. Нема нічого, абсолютно нічого.
Я не знаю, що делать. Ну, що в, в, данном, в данной ситуации, що делать?
Сам Нікополь цю ніч пережив спокійно, попри сигнали тривоги. У місті триває ліквідація наслідків попередніх прильотів.
Продовжуємо усувати наслідки обстрілів. Вся інфраструктура в місті працює, всі комунальні підприємства виконують свою роботу.
На прифронтовій території також все спокійно, ситуація контролюється Збройними силами України. Софія Куценко, Дмитро В'ятров, новини одинадцятого каналу.